Ну що ж, Німеччина – країна строгих правил, якісного обслуговування і товарів класу люкс. Якщо чесно, колись я думала, що всі авто виробляються саме в Німеччині. Ну майже. Але зараз я коротко розповім вам про найвідоміші авто і більш детально про мою улюблену марку машини, яку саме дочекайтесь. Ну що ж, які ж автомобільні марки я знаю? BMW, Mercedes, Audi, Volkswagen, Porsche, Maybach, Brabus, Opel. Це найвідоміші. Все, що я перелічила, це окремі автомобільні марки з різним модельним рядом, різною історією і технічними характеристиками. Зараз кілька слів про кожну. Отже, Mercedes. Історія цієї марки складається з історій двох відомих марок – Mercedes і Benz. Ці компанії розвивалися цілком успішно, але у 1926 році вони вирішили об'єднатися, утворивши концерн Daimler-Benz. Одним з найвідоміших автоконструкторів Мерседесу був Фердинанд Порше, творець німецького народного автомобіля Volkswagen Жук, розробник німецького танку «Тигр», а згодом засновник компанії Porsche. Ще одна автомобільна компанія – це BMW. Назва марки – це абревіатура «Баварські моторні заводи». У них дуже цікава історія. Вони пройшли надзвичайно довгий і складний шлях. Спочатку вони виробляли двигуни для літаків, пізніше гальма для потягів, потім мотоцикли і лише після Другої світової війни – автомобілі. Зараз BMW – це швидкі, якісні німецькі авто, які знайшли своїх шанувальників. Але є ще багато цікавих марок, які створюють їм конкуренцію. Наприклад, Opel – відома марка авто, засновник Адам Опель, який починав з виробництва швейних машин, потім велосипедів, а згодом нарешті автомобілів. А зараз настав час розкрити інтригу, який автомобіль мій найулюбленіший. Дам вам підказку, його значок схожий на емблему Олімпіади. Думаю, ви всі здогадались, що це автомобіль преміум класу Audi. Маємо змогу подивитися на них ближче.
Like all the boys before, like all the boys, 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 boys. Like all the boys before, like all the boys, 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 boys. You left a blood stain on the floor.
А поки ви милуєтесь красою автомобіля, я пробую розповісти вам складну історію цієї компанії. Отже, засновником Audi був інженер Август Горх, який ще в 1899 році заснував автомобільну фірму, яку назвав August Horch and Cie. Ну, логічно, на честь себе.
Але вже через 10 років фірму перейменували на Audi через проблеми з фінансами і конкуренцією. Audi з латинської мови перекладається як «слухай». Потім ще було дуже багато різних нюансів і проблем, та і Перша світова війна. І от один з німецьких банків запропонував чотирьом успішним автовиробникам об'єднатися в одну. Звідти і походить фірмовий логотип Audi – чотири переплетені кільця.
He ain't the one who has
Товарні назви Audi, ДКВ, Горх і Вандерер були збережені. А потім була і Друга світова війна, після якої інженерам ледь вдалося зберегти традицію чотирьох кілець. Лише з 1985 року почалася історія автомобільної марки Audi AG. Сьогодні Audi є провідним міжнародним виробником високоякісних автомобілів. Це я прочитала в неті. А ще я чула, що Audi має виробництва у Німеччині, Угорщині, Китаї та Південній Африці.
He thinks you're lazy, but he ain't the one who has to sweat, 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 sweat. Dignity.
Звичайно, вибирати авто ми поки що не можемо, але історію знати повинні. З вами програма «Рожеві окуляри». Не перемикайте.
Give myself chance. Sweat till you make your money.